Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Радіо Свобода все ж таки отримує частину грантів від американського конгресу. Це вже підтвердило агентство з глобальних медіа і погодилося передати 7,5 мільйонів доларів на Радіо Свободу. При цьому вони подали вже в суд і якраз потребують 153 мільйонів доларів, щоб покривати їх річні витрати. А поки що Радіо Свобода продовжує працювати і навіть транш отримує, але якщо припиниться фінансування, то в принципі виданню напевно кінець. Хоча там у Європі говорили про те, що вони можуть почати фінансування, але це так, на разок прокинули і якось про цю тему забули. Гадаю, що головному редактору слід звернутися до Сороса за фінансуванням. Є чутки, що він фінансує будь-яку ліву двіжуху. А так я вже неодноразово казав, що Трамп своїми руками буквально вбиває м'яку силу Сполучених Штатів, що буде відображатися у майбутньому не у дуже позитивному ключі. А ну і ще ось новина прийшла про те, що суд у Сполучених Штатах запровадив тимчасову заборону на відмову у фінансуванні Радіо Свобода, ну що будуть там суди, напевно. Зрозуміло, що на цей рахунок буде ще чимало судів, хоча в принципі Трамп нічого не порушує, відміняє фінансування одному з ЗМІ. Видання «Політика» пише про те, що Трамп може звільнити Майкла Волца після цього скандалу, як він додав журналіста «Атлантік» у секретний чат. Щоправда, трішки пізніше Трамп вже особисто пояснив за ситуацію, заявив про те, що це погана ситуація, але при цьому зауважив, що не хоче звільняти Майкла Волца і що він, в принципі, хороша людина, і він винесе урок ось цієї ситуації. А тим не менше, трішки пізніше з'явилася інформація знову у «Політику», де писала про те, що Трамп був дуже розлючений, що Волц допустив такий прокол і, в принципі, очікується все ж таки, що його звільнять. Загалом, як я розумію, публічно Трамп говорить, що все окей, типу нічого страшного, і там не було ніякої сверхсекретної інформації, а ось за кулісами усім роздає і Волц, напевно, все ж таки може покинути адміністрацію Трампа, що вже усі прогнозують. Косяк, звичайно, досить жирний, додавати рандомних людей до чату секретного, де вони там якраз обговорювали удари по Ємену. Хоча у цьому плані виникає питання щодо загального рівня безпеки, чому будь-яка людина могла додати у секретний чат будь-кого, чому якось це не модерується більш серйозно, а чесно кажучи, я не знаю. І проблема, напевно, все ж таки така більш системна, аніж ось проблема у самому Волці.
Київський міжнародний інститут соціології провів опитування і пишуть про те, що 77% українців позитивно ставляться до ідеї можливого 30-денного перемир'я і пишуть про те, що виступають проти лише 17%. Знову доволі цікаво спостерігати, як громадська думка змінюється доволі різко, але в принципі такі тенденції, напевно, вони очевидні, що так і мало статися, що люди будуть просто втомлюватися від війни і хотіти перемир'я чи закінчення будь-якими методами. А Сполучені Штати нещодавно провели переговори із Росією та Україною у Саудівській Аравії. Минулий ролик про це говорив, але тоді було ще мало інформації, але наразі ось Сполучені Штати написали цілий брифінг, про що говорили, про що домовилися і, в принципі, на якому етапі все це відбувається. Так пишуть про те, що Сполучені Штати та Росія, а також Сполучені Штати та Україна, це були окремі переговори, домовилися виключити застосування сили та забезпечити безпечне судноплавство у Чорному морі. А друге, про що пишуть, що домовилися розробити заходи щодо реалізації ідеї Трампа про припинення ударів по енергетичних об'єктах. А третє – це те, що Сполучені Штати пообіцяли Росії відновити її доступ на світові ринки сільгоспродукції та добрива. А ну і ще такий пункт доволі пространний про те, що Сполучені Штати пообіцяли сприяти переговорам між Росією та Україною для досягнення миру. Якщо підсумувати, то йдеться про те, що знову повертаємося до зернової угоди із привілегіями до Росії. Більше того, російська сторона пізніше заявила про те, що Сполучені Штати мають зняти санкції Сільхозбанка, ось цього російського, та з низки фінансових організацій, і тільки після цього ось перемир'я на Чорному морі запрацює, коли Росія зможе якраз продавати свою продукцію, і тоді вся ця справа тільки запрацює. Також українська сторона заявила про те, що якщо Росія буде користуватися перемир'ям для переміщення своїх військових кораблів, для атаки України з Чорного моря, то Україна має право на відповідь, і що буде якраз відповідати, і це буде порушувати договір на Чорному морі, якщо Росія буде використовувати свої кораблі у військових цілях. А друга історія – це енергетика, про яку Трамп і Путін начебто домовилися, чи начебто не домовилися, але ось у цьому документі йдеться якраз про те, що тільки впроваджуватимуть заходи щодо врегулювання цього питання і що будуть, напевно, проводити консультації щодо цього. Тим часом Росія інтенсифікувала обстріли української території і почала бити доволі активно по українським містам. Ось останній тиждень прямо зросла кількість ударів. А ще у Кремлі опублікували перелік об'єктів, які були погоджені зі Сполученими Штатами, і було погоджено, що по ним ніхто не буде бити. Сама ж Росія стверджує, що вони тиждень не наносять удари по цих об'єктах. Так йдеться про нафтопереробні підприємства, Нафтогазопроводи та сховища, включаючи насосні станції, інфраструктура, що виробляє та передає електрику, включно з електростанціями, підстанціями, трансформаторами та розподільниками, атомні електростанції, а також дамби електростанцій. У заяві Кремля цей мораторій діє з 18 березня і що Росія начебто його не порушує і він має пройти 30 днів. А також у заяві прописано, що у разі порушення однієї зі сторін цих домовленостей, то інша сторона оставляє за собою право якраз атакувати у відповідь. Наскільки цього режиму і справді дотримується Росія, складно сказати, оскільки прильоти по стратегічно важним об'єктам, звичайно, не повідомляють і про це не говорять. З іншого боку, слід зауважити, що кількість обстрілів українських міст підвищилася досить суттєво. В Офісі президента зауважили, що вони не вели перемовини щодо територіальної цілісності України, щодо віддачі територій, і зауважили про те, що там були якісь технічні моменти, але у цілому Україна не допускає порушення своїх червоних ліній і не буде віддавати жодної своєї території. Трішки раніше Трамп говорив про те, що у Саудівській Аравії між американською та українською делегаціями якраз обговорювали питання територій і питання можливих поступок. А якщо навіть так, то рано чи пізно українській делегації все одно треба буде про це говорити, треба буде говорити про територію, про кордони, про лінію розмежування і так далі, і так далі. Тому від цієї розмови не втекти, і вона все одно буде. Тому я не розумію, на що таке бравування, що ось ми таке там не обговорювали і так далі. Все одно це будете обговорювати там через місяць, через два. Так, Зеленський все ж таки вирішив прокоментувати суперечливі заяви Віткоффа. Так, він заявив про те, що сподівається, що Віткофф все ж таки відійде від російських наративів і що довіра до тверджень Кремля все ж таки в нього зникне, і взагалі він останнім часом дуже багато якраз розмовляв із російськими представниками. А поки що адміністрація Трампа досить компліментарно відноситься до Путіна та його оточення. Це ми, в принципі, бачимо і так. Ну і вбачають своєю метою завершення війни, а також перетягування Росії на свою сторону. І якщо цей процес буде зриватися, то відносини тоді між адміністрацією Трампа та Путіна будуть ставати гіршими. Я думаю, що від цього все буде залежати, але досі минуло небагато часу, тому оцінювати ще зарано. А директор ЦРУ Реткліф нещодавно заявив про те, що українці готові воювати голими руками, якщо це знадобиться, і якщо Україні не дадуть нормальних гарантій безпеки для міцного миру і для того, щоб реваншу не було. Ну, зрозуміло, що ніхто голими руками воювати не буде, у цьому є й проблема без американської допомоги. А так загалом не знаю, чи допомагають Україні дані наративи чи ні. Пам'ятаю, що і Кулеба там про лопати говорив, і наразі ось вирішив навіть про це поговорити директор ЦРУ.
Спецпредставник Трампа Річард Гренелл нещодавно заявив про те, що ядерне озброєння, яке перебувало на території України, ніколи не було українським, а було російським, тому це озброєння просто повернули до Росії, і це якби такий незручний факт для України. Ну і заявив, що це озброєння дісталося Україні у спадок. А доволі цікаві розмови про це почалися. Якщо все ж таки говорити про ядерне озброєння, то ядерне озброєння було радянським. Після розпаду Совку воно залишилося на територіях чотирьох країн, на території Росії, України, Білорусі та Казахстану, які були рівноправними учасниками за статутними документами того ж Союзу. Україна, Росія та Білорусь взагалі були якби засновниками Радянського Союзу. Єдине, що кнопка запуску і справді знаходилася у Кремлі, але якщо йдеться ще про тактичну зброю, то вона просто перебувала на території України і контролювалася саме українськими військами. Насправді американці тоді продавили просто усі країни, щоб вони передали своє озброєння Росії, так зробила і Україна, і Казахстан, і Білорусь. Хоча суто теоретично могли би і Росію роззброїти, тоді, напевно, були такі можливості. Видання Рейтер пише про те, що розмов щодо відправки військ на територію України у якості миротворців стає все менше. Вони поспілкувалися ще з єврочиновниками, які зауважили, що й справді ця ідея виглядає менш реалістично, і у Європі вже думають щодо гарантій безпеки для України якихось альтернативних. Один із дипломатів заявив про те, що ідея була привабливою, коли Україна була у кращому становищі, але зараз з огляду на фронт, то типу вона стає непривабливою, та ще й ось адміністрація Трампа теж лякає європейців. Ну, йдеться про те, що європейських миротворців не хочуть залучати якраз без гарантій безпеки від Сполучених Штатів, без американських миротворців чи без якоїсь серйозної підтримки зі сторони Сполучених Штатів. А відчуття останнього місяця або навіть двох мене не підводили, і справді цю справу почали зливати, і все менше і менше говорити про миротворців і про реалістичність такого плану. Тому Україну можуть залишити ні з чим, єдиною гарантією може стати якісь постачання озброєння, і то є питання від кого, у якій кількості і протягом якого часу. Тому і справді досить сумні новини. А ще у статті йдеться, що колись Україна була у кращому положенні, і справді була, але тоді про миротворців навіть і не згадували, навіть і не пропонували ось такої гарантії безпеки. Ідея про миротворців з'явилася буквально десь півроку тому. А ну і після чого українська сторона, напевно, коментуючи цю новину, висловилася, що очікують серйозний внесок європейських країн у потенційну місію з гарантування миру. Більше того, заявили про те, що не потрібні миротворці, блакитні шоломи, якісь там неозброєні, які нічого не будуть робити, і потрібні якісь європейські війська для боротьби із Росією, яке може статися потенційно. Насправді доволі дивні заяви на фоні цієї новини, тобто Україна ще намагається підвищити ставки, при тому, що у статті йдеться про те, що в принципі Майже ідея про миротворців прогоріла. Ну і продовжуючи цю тему, Макрон теж вирішив виступити і заявив про те, що в принципі план якраз Парижу та Лондона не передбачає розгортання безпосередньо на лінії зіткнення своїх миротворців, своїх військ. Так заявив про те, що йдеться про значні сили стримування, які будуть розміщуватися у стратегічних місцях в Україні. А ну ось і Макрон говорить про те, що якщо і будуть якісь війська, то вони фіг знає де будуть розміщуватися, але не на лінії розмежування, тому що це, напевно, небезпечно. А ну і справді, навіщо там розміщувати миротворців, якщо можна розмістити їх в умовному Ужгороді, куди, напевно, за весь час війни ні разу не прилітало. А ну нічого не можу навіть додати. Ну і ще Франція стала виступати проти встановлення перемир'я на Чорному морі, на яке погодилися Україна і Росія. Так Макрон нагадав, що саме Росія перетворила Чорне море на театр бойових дій. А ну і також заявив про те, що надто рано розглядати якраз відмову від санкцій від Росії. Це знову ж таки стосується якраз тієї Чорноморської угоди. Знову Макрон намагається у яструби, але в принципі знову може тільки чесати своїм язиком і більше нічого не пропонувати. Ось пропонує відмову від цієї угоди, але узамін навіть не може гарантувати, що будуть якісь миротворці на території України. І в принципі таку ж тенденцію ми постійно бачимо від британців. Ось французи і британці, вони такі яструби, вони на словах такі ось ці потужні, але коли доходить до справи, то в принципі вони нічого не роблять чи емітують якусь діяльність. Нещодавно Зеленський повідав американським журналістам, що Путін ось-ось помре.
Суспільства залежить, але і залежить від його років. Він помре скоро, це факт, і все закінчиться. Тобто його питання він може закінчити до того, як він, ну, скажімо так, закінчить своє абсолютно, абсолютно безпечне і невдале історичне життя. І ось чого він боїться. Але я точно молодше Путіна. Ви бачите, моя перспектива. Ставте на мене, у мене краща перспектива. <laughs>
А ну ось-ось залишилося ще 2-3 тижні, треба потерпіти, і Путіна скоро у холодильник покладуть. Зрозуміло, що швидше за все Путін там раніше Зеленського помре, в принципі це очевидно, але знову постійно сподіватися на цей чорний лебідь – це як грати у казино і постійно намагатися виграти за останню ставку. Та й взагалі, якщо Зеленський вірить у те, що Путін скоро помре і що це все поміняє у Росії, то треба, напевно, погоджуватися на будь-які умови Росії наразі і потім скористатися якраз тим, що Путін помирає, і там відібрати все від Росії і відвоювати усі території. Навіщо ми продовжуємо воювати, тоді незрозуміло.
Нещодавно стало відомо, що віце-президент Сполучених Штатів Ді Венс відвідає Гренландію, а це викликало доволі суттєвий резонанс, і наразі стало відомо, що він відвідає тільки американську військову базу і не буде якраз їхати до міст Гренландії, і я не знаю, чим там займатися. Американці знову розвернули свою кампанію по Гренландії, так і активізували, скажімо так, і поки що досягають зворотніх ефектів. На нещодавніх виборах знову ж таки перемогли помірковані сили, які виступають за відокремлення від Данії, але не дуже скоро і у такому помірному плані. Насправді інших легальних способів у Сполучених Штатів заволодіти Гренландією немає, тільки якщо Гренландія стане незалежною, тоді можна буде якось на неї більш активно тиснути. Залужний нещодавно розповів, що коли він був головнокомандувачем, йому дзвонили з Румунії і просили, щоб він не говорив про те, що якісь дрони впали на території Румунії і що вони взагалі залітали на їх територію. Після цього Залужний розкритикував ефективність п'ятої статті НАТО, заявив про те, що вона неефективна, і в принципі заявив про те, що деякі країни розуміють, що вона насправді не діє і не буде там розповсюджуватися якраз на східний блок НАТО. Через заліт якогось дрону на територію України НАТО ніхто не буде розпочинати ядерну війну, і всі це розуміють, я навіть не знаю, що тут обговорювати. Більше того, між ядерними країнами за такий короткий період історії, в принципі, було чимало інцидентів, які начебто могли би якраз привести до ядерної війни, але країни стриманіші щодо цього і тому не йшли на ескалацію. Це і вторгнення китайців на радянську територію, на острів Даманський, це і постійні конфлікти на індійсько-китайському кордоні, які були ось нещодавно, буквально пару років тому. Це і якісь прикордонні сутички між там Пакистаном та Індією, також дві ядерні країни, але ядеркою ніхто не користався, і це призводило якраз до деескалації, тому що в них є ядерка. І так далі. Тому якісь невеличкі інциденти не повинні приводити до ядерної війни, і це, в принципі, логічно. Ну а сама п'ята стаття НАТО, вона і справді доволі розмита, але поки що надійна, тому що її ніхто не порушував і навряд чи порушить у найближчий час. Нещодавно Трампа запитали, чи Росія затягує процес цей мирний, чи Росія у цьому зацікавлена, на що Трамп заявив, що справді він не знає на це відповідь, але Росія може теоретично затягувати цей процес, і він розуміє, як це працює у бізнесі, і що він також таке робив, затягував процес, щоб не виходити з якогось договору, але не підписувати його у цей час. Трамп почав про щось догадуватися, хоча я думаю, він все розуміє, просто без Росії завершити війну буде неможливо, і якби тут варіантів небагато.
Українська нація хоче легалізації порнографії, легалізації вживання наркотиків і взагалі запровадження в Україну наркомафії.